Ось уже і наш пляжик. Рома, Рома, пішли, сина. Синочок, Рома, Ромчик. Рома вирішив повернутися до свого велика. Рома! Рома, я на пляжі тебе чекаю. Ось така гарна стежинка веде до пляжика нашого. А ось і океан. Ось такий гарний-гарний пляж відкривається. Зліва і справа. Десь там має бути Рома. Рома, де ти? Ось де ти. Давай, пішли. Да, син? Да, синочок? Пішли. Спускайся. Давай, давай. Да, син? Маленька ящерка. Бери своє відро. Пішли. Да, син?